Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний компас». Сьогодні говоримо про критику. На жаль, з цим явищем ми стикаємося мало не кожен день. Нас критикують на роботі, критикують друзі, критикують близькі. Із цікавості можете підрахувати, скільки раз, наприклад, вас критикували вчора. А якщо помножити цю кількість критики на 30 днів, скільки це буде за місяць? А скільки це буде за рік? Власне, за рік може бути достатньо вагома цифра. Власне, в самій критиці немає чогось абсолютно категорично поганого. Проблеми виникають тоді, коли ми не можемо, не вміємо спокійно сприймати критику. Якщо на критичне зауваження кожен раз реагувати, переживати, вступати в суперечку, щось пояснювати, намагатися себе захистити, тоді кожен такий випадок буде для організма невеликим, але все одно стресом. І в такому випадку за місяць, за рік кількість таких невеличких стресів абсолютно очевидно може призвести до накопичення хронічного стресу. А ми вже на каналі розмовляли про те, як хронічний стрес впливає не лише на настрій, але й на здоров'я. Саме тому дуже важливо вчитися і вміти спокійно сприймати критику. І для цього існує доволі простий, але дієвий метод – техніка. А якщо цю техніку не забувати застосовувати, то через певний час можна навчитися доволі спокійно сприймати критику, доволі спокійно реагувати на критику, навіть якщо зараз ви реагуєте з якихось причин на критику не дуже спокійно. І якщо навчитись реагувати на критику більш спокійно, то, відповідно, це знизить рівень стресу, а, на жаль, стресів у нас у всіх зараз і так дуже і дуже багато. Ви можете сказати, навіщо вчитися спокійно сприймати критику? Можна просто заборонити іншим людям критикувати або перестати зовсім спілкуватися з тими людьми, які критикують. Але це теж такий шлях боротьби, по-перше, який може бути достатньо стресовим, а по-друге, всі люди Так чи інакше, хтось частіше, хтось рідше, але висловлюють якісь критичні зауваження. І повністю заборонити іншим людям себе критикувати, навряд чи це можливо. Більш того, ми набагато більше і краще можемо впливати самі на себе, аніж на тих людей, які нас оточують. І зосередитися слід саме на тому, як самим навчитися більш спокійно сприймати критичні зауваження. Отже, цю техніку можна назвати «Хто, що, чому». І, власне, вона і складається із цих трьох питань. Перше і найголовніше питання – хто? Тобто, хто саме вас зараз критикує? Від кого ви чуєте критичне зауваження? Чому це надзвичайно важливо? Якщо подумати взагалі, а чому ми так нервово реагуємо на критичні зауваження, це абсолютно еволюційний механізм, який складався мільйони років. Людина – істота соціальна. Людині для того, щоб вижити, абсолютно критично було знаходитися серед тих людей, які серед свого племені, серед своєї спільноти. Уявіть собі, у якийсь кам'яний вік людина, яку вигнали з племені, і як довго вона зможе вижити сама наодинці? Дуже недовго. І саме тому будь-яке критичне зауваження сприймається еволюційно нашою психікою як таке, яке може спричинити неприйняття, вигнання або якісь певні конфліктні ситуації з групою людей, які нас оточують. І внаслідок цієї конфліктної ситуації є ризик залишитися самому, і наша психіка вмикає червоний ліхтар і починає кричати, що це небезпека, і треба вже починати себе захищати, треба починати нервувати, що це небезпечно, небезпечно, небезпечно. Але не завжди механізми еволюційні, які склалися мільйони років тому, є дуже прийнятними у теперішніх умовах. І якщо на кожне критичне зауваження реагувати згідно з цим механізмом, то, на жаль, можна здобути достатньо велику кількість хронічного стресу. Отже, найперше запитання – хто вас критикує? Чи є ця людина важливою особисто для вас?
І чи є ця людина, і або чи є ця людина експертом у тому питанні, з якого вона надає критичне зауваження. Якщо ця людина, яка вас критикує, не є для вас важливою, тобто не є вашим керівником, не є вашою близькою людиною, не є вашим дуже важливим другом або подругою, і якщо ця людина не є експертом в тому питанні, з якого вона надає вам критичне зауваження, то взагалі немає сенсу певним чином реагувати, сприймати і так далі цю критику. Тобто, якщо на питання «хто» відповідь «да, власне, ніхто», то в такому випадку що треба зробити? Уявити собі у своїй уяві велику червону кнопку, на якій написано «ігнорувати», і подумки її натиснути. Це не критика, це просто пересічна думка якоїсь людини. Особиста думка якоїсь пересічної людини. Не більш того абсолютно. І в такому випадку інші питання задавати навіть немає потреби. Якщо людина, яка надає вам критичне зауваження, не важлива особисто для вас і не є експертом, то ви абсолютно маєте повне право не дослухатися до цього критичного зауваження, ігнорувати, не вступати у суперечку, не намагатися щось довести. Людина має право на свою особисту думку, а ви маєте право ігнорувати цю особисту думку цієї людини, яка вам не важлива і яка не є експертом. Червона кнопка з написом «Ігнорувати» знаходиться у вашій уяві, ви на неї подумки натискаєте і абсолютно не переймаєтесь особистою думкою цієї пересічної людини. Якщо людина, яка вас критикує, є для вас особисто важливою та або є експертом з того питання, з якого вона вас критикує, в такому випадку варто задати друге питання. Що? Тобто, а що саме каже ця людина? Чи містить критичне зауваження справді певну обґрунтовану пропозицію до покращення, до того, що і як можна було б зробити інакше, краще і так далі і тому подібне.
Так, критика може містити слушну об'єктивну інформацію, яку, можливо, варто взяти до уваги. Але може і не містити. Навіть якщо це людина важлива для вас або є експертом, але в критиці немає об'єктивно певних конкретних пропозицій до того, як покращити те, що ви, наприклад, зараз робите. Якщо це критика в стилі «Ой, у тебе все погано і тільки я молодець, і тільки я все роблю добре», тоді так само велика червона кнопка «Ігнорувати» до ваших послуг. Навіть якщо це важлива для вас людина або експерт, ви не зобов'язані приймати на свій рахунок будь-які критичні зауваження, якщо вони не є слушними, якщо вони не містять об'єктивно корисних для вас речей. Отже, якщо людина важлива або експерт, але критичне зауваження ви особисто не вважаєте слушним, раціональним і так далі, знову ж таки, ви маєте повне право ігнорувати це критичне зауваження. Ви скажете, що людина може розсердитися, розстроїтися. Ну, перепрошую, то буде її власна і особиста проблема, оскільки ми не відповідаємо за емоції інших людей. Ми відповідаємо за наші власні емоції. Ми не визначили це зауваження критичне слушним, ми його ігноруємо, ну а далі вже кожна людина вирішує сама для себе, що з цим робити. Якщо це важлива людина і це слушне зауваження, третє питання, яке ми задаємо – чому? Чому ця людина нас критикує? Чи справді хоче нам допомогти, чи самостверджується? Особливо, якщо таких критичних зауважень багато. І все, що ви не робите, піддається, точніше, все, що ви робите, те, як ви це робите, і так далі, і тому подібне, піддається критиці. Часто це може бути наслідком того, що людина хоче самоствердитися за ваш рахунок. В такому випадку, знову ж таки, якщо на питання, чому ви для себе відповідаєте, тому що людина хоче самоствердитися, знову ж таки, кнопка «Ігнор» до ваших послуг у вашій уяві. Самостверджуватися за наш рахунок не потрібно.
Навіть якщо всі відповіді на три питання «хто, що, чому» позитивні, це не означає, що ви маєте обов'язково робити зміни відповідно до того, що вам каже людина, яка вас критикує. Так, навіть у випадку, якщо це важлива людина або експерт, навіть якщо критика містить певні слушні раціональні пропозиції, навіть якщо людина справді хоче допомогти, пам'ятайте, що тільки ви вирішуєте, змінювати вам те, що ви робите, чи не змінювати, оскільки це ваше життя і це те, що ви робите. І це те, що ви особисто вважаєте слушним. Наприклад, мало не у кожної хазяйки в Україні є свій особистий рецепт борщу. Уявіть собі, що до вас прийшла навіть важлива для вас людина, експерт, і ця людина вам розповідає, що ні-ні-ні, ти готуєш неправильно, ти мусиш це робити зовсім не так, ти мусиш там, я не знаю, додати часник або не додавати часник, або ще щось в такому випадку. Так, можливо, в цьому зауваженні є щось слушне. Можливо, якщо змінити таким чином, комусь тоді буде ваша робота подобатися більше. Але тільки ви вирішуєте, чи приймати це зауваження, чи не приймати. Навіть якщо це керівник у вас на роботі. Так, це людина важлива. Якщо зауваження слушне і якщо зауваження справді спрямоване на те, щоб покращити певний результат в цілому, наприклад, для команди, для загальної справи, в такому випадку абсолютно немає сенсу якось нервово реагувати, потрібно просто внести зміни в те, що ви робите. Але якщо це керівник, і якщо зауваження неслушне, і зауваження в стилі просто все погано і тільки я молодець, то в такому випадку знову ж таки кнопка «Ігнор», яка працює в тому числі і в робочих умовах. Оскільки, на жаль, є керівники, які вважають, що чим більше вони критикують, тим краще вони керівники. Якщо реагувати нервово кожен раз на критику такого керівника, на жаль, не вистачить жодної нервової психологічної енергії на це. Знову ж таки, кнопка «Ігнор». Абсолютно не варто при цьому казати людині, що ви ігноруєте її критику. Ви просто її ігноруєте, тому що якщо ви кажете, що ви ігноруєте, то це вже не ігнорування, це вже, скажімо так, певним чином навіть такий напад на людину, яка щось відповість в свою чергу, і є ризик повноцінної такої, як має бути, сварки.
Ігнорувати означає не звертати увагу. Просто там потиснути плечима, перевести розмову на щось інше, просто не звернути увагу, просто ігнорувати. Нічого не доводити, нічого не пояснювати, не казати «я тебе ігнорую», не казати «це в тебе якесь неслушне зауваження», просто ігнорувати. Так, звичайно, ви можете зіткнутися з людиною, яка на такий ігнор буде реагувати нервово, емоційно і так далі, і тому подібне. І як я вже казала, це проблеми тієї іншої людини. Звичайно, якщо це керівник, то можливо, і якщо ви хочете залишатися на цій роботі, якщо вам важливо залишатися на цій роботі, то в такому випадку, можливо, десь варто поступитися. Але, знову ж таки, тільки ви вирішуєте, чи вам поступатися і як саме вам реагувати. Навіть якщо ви обираєте і вирішуєте поступитися і зробити так, як каже ця людина, тому що вона для вас важлива і тому що, наприклад, ви від неї залежите тим чи іншим чином, все одно, якщо ви прийняли рішення поступитися і зробити так, як каже ця людина, це не буде викликати хронічний стрес. Це ваше рішення, ви його прийняли, ви зробили так, як ви вирішили, і все. Ви не реагуєте нервово. Ви собі чітко кажете самі собі. Так, ця людина важлива, так, я від неї залежу, так, в цій критиці є раціональне певне щось, я можу щось змінити, оскільки для мене це важливо і оскільки я залежу від цієї людини. І все. І немає жодних приводів для того, щоб нервувати. Отже, сподіваюсь, що техніка «Хто, що, чому» буде для вас корисною, особливо якщо ви схильні нервово реагувати на критику, і що з допомогою цієї техніки ви зможете навчитися зберігати свою енергію, зберігати свій настрій і зберігати своє здоров'я. І я вам бажаю миру, здоров'я, чудових стосунків з людьми, що вас оточують. Дякую всім за підписки, вподобайки та за коментарі. Побачимось!